сімнадцяте нуль другого двадцять п'ятого року відкривається засідання постійної комісії Великоберезької сільської ради з гуманітарних питань, з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. На засіданні присутні Іщенко Христина, Подмянників Олександр, Надь Рената Тіводорівна, Левріц Петер Юлійович. Також запрошені Мар'яна Дюрівна Калі, Василь Васильович Цильо і Антоні В'ячеслав. Відсутній Маргітич Віталій. Так, пропоную розглянути засідання постійної комісії, на засіданні постійної комісії, а саме порядок денний. Перше питання про внесення зміни до рішення тридцять восьмої сесії, про внесення змін до програми утримання об'єктів майна комунальної власності Великоберезької територіальної громади. Друге питання про затвердження плану заходів на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки щодо реалізації стратегії сприяння реалізації прав і можливостей осіб, які належать до ромської національної меншини в українському суспільстві на період до двадцять третього року Великій, Великоберезькій сільській громаді, про створення інклюзивної групи в Великоберезькому закладі дошкільної освіти «Дзвіночок» Великоберезької сільської ради, про відкликання голови постійної депутатської комісії з гуманітарних питань, з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, прав людини, законності депутатської діяльності, етики та регламенту Великоберезької сільської ради Іщенко Христину Степанівну, про обрання голови постійної депутатської комісії з гуманітарних питань. В принципі, виношу на пропозицію, пропозицію прийняти за основу даний порядок денний. Іщенко за, Леврінц за, Маргітич відсутній, Надь Рената за, Подмянко Олександр.
За. За.
Чотири за. Рішення прийнято, порядок денний прийнятий. Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до рішення тридцять восьмої сесії восьмого скликання Великоберезької сільської ради номер тисяча двадцять вісім від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого про внесення змін до програми утримання об'єктів майна комунальної власності Великоберезької сільської ради у новій редакції. Доповідав би Сухоруков, а Сухорукова нема.
Та є, зараз
Можу я доповісти там.
там лиш у, ну.
Фактично, в зв'язку з тим, що поступило нам звернення привести до відповідності ритуальний будинок в селі Квасово, а, а саме там хочуть зробити благодійно, ну, з благодійної допомоги Ремонт, встановлення кондиціонерів і проведення світла. Попросили нас зробити до ритуального будинку підключення електрощотчика. Фактично здійснили заходи щодо реєстрації об'єкта комунальної власності, подали заявочку на енергосеть, вони виставили нам рахунки і в частині оплати рахунків за підключення і встановлення лічильників внес, вносимо зміни в програму щодо цих заходів, щоб бухгалтерія могла проплатити. От і фактично всі зміни, які будуть в цю, в цю програму внесені.
І у назві.
Ну і в назві, да, тому що ми ще, а, ми ще додатково вносимо інформацію, вносимо до цього щодо виготовлення технічних паспортів на об'єкти безхазяйного майна та спадщини, ну, щоб ми могли виготовити, щоб подати в суд. Ну, для звернення в суд, тому що їм там треба визначити точні е, якби, квадратні метри. І фактично стільки.
Тут я все.
Там трошечки зміни в заходах і все, суми в
Да, да, да.
Да, да.
заходах і все.
Да, і додано пункти, що ми
Там на, на ці, на двадцять п'ять тисяч.
На двадцять п'ять тисяч і все.
можемо, да, виготовлювати техпаспорта, замовляти.
У пункті два два там ці дві.
Угу. Да, саме внесено е, оплата за приєднання до електричних мереж, послуги із влаштування вузла комерційного обліку громадської будівлі. І саме тут тридцять тисяч згідно цих рахунків.
Там було п'ять тисяч і...
Попередньо ми подали за десять днів, а лише рахуночки прийшли, прийшли чуть-чуть пізніше, і там іменно названня рахунку, як правильно у них там звучать.
Е, зараз зараз Угу, все, угу. То чекай, чекай, минуту, ну десять хвилин. Давай. Так, виносимо на роз... В мене пропозиція винести на розгляд тридцять восьмої сесії восьмого скликання дане питання про внесення змін до зазначеної програми.
сорок першої. сорок перша сесія.
сорок, сорок першої? сорок першої, перепрошую.
Що я не виправила?
Угу.
Угу.
сорок перша.
Іщенко за сорок перша, да, перепрошую.
Виключила. сорок перше.
Це ми вносимо зміни в тридцять восьму, з рішення тридцять восьмої на сесію сорок першу сесію виносимо.
Я не... Да, да.
Іщенко за, Леврінц. Надь.
За.
Подмятников.
Да.
Рішення прийнято, чотири за.
Слідуюче питання про затвердження плану заходів на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки щодо реалізації стратегії сприяння реалізації прав і можливостей осіб, які належать до ромської національної меншини в українському суспільстві на період дві тисячі тридцятого року в Великоберезькій сільській раді. Дане питання також розглядалося на виконавчому комітеті Великоберезької сільської ради, воно погоджено. Там кожний, кожний відділ, грубо кажучи, починаючи із виконавчого комітету, починаючи служб, служба в справах дітей, відділ освіти, архітектурно-будівельний, всі відділи задіяні, заклади освіти тим паче задіяні в тому, щоб наших представників ромської національності соціалізувати і покращувати їх взагалі становище в нашому суспільстві. Пропоную винести на розгляд сесії.
Ви пропозиції не питаєте.
Так ви їх так скажете, є пропозиції.
Ну, мене цікавить, ну, у кожній програмі є паспорт, да, програма? І є в цій програмі паспорт.
Там справа в тому, що це не план, це план заходів, це не програма, це план заходів.
Це план заходів, це не програма.
Цей план заходів він є на обласному рівні, і ми такий план заходів також розробили. Розпорядження Кабінету міністрів.
Кінцевий результат виконання ж який буде?
Кінцевий результат, дивіться, наприклад, виділення земельних ділянок, передбачене законодавством, це в плані заходів, до двадцять, до двадцять три, до дві тисячі тридцятого року.
Це на який, вибачаюся, на який період нам?
Ми робимо зараз двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, але взагалі цей план до тридцятого року.
То не план, то стратегія, так?
Стратегія. Не про затвердження, план заходів реалізації стратегії. План заходів реалізації стратегії.
Стратегія.
Ось так, як це називається.
Ну, земельні ділянки, а далі?
Точно так, що земельні ділянки, що забезпечення дітей незахищених верств населення, це я маю на увазі, ті ж діти-сироти, ті ж діти позбавлені батьківського піклування, забезпечення їх житлом. Розумієте? Це має працювати, кожен відділ пропрацювати. Точно так же в освіті їх забезпечувати на, на рівні з, з нашими дітьми. Ромське населення має такі ж самі права, і ми маємо їм цьому сприяти. Там пункт, перелік, кожен, кожен виконавці є. Досить такий обширний план. На кожен відділ знайдеться, знайдеться робота. Навіть і на центр первинної медико-санітарної допомоги, забезпечення їх ліками.
Який ми похоронили. Давайте далі.
Пропоную винести на розгляд сесії даний, даний план заходів. Так, Іщенко за, Левренц.
За.
Маргаїтич відсутній, Рената. Олександр.
За.
Чотири за. Винести на розгляд сесії проект рішення про затвердження плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік щодо реалізації стратегії сприяння реалізації прав і можливостей осіб, які належать до ромського населення. Так, слідуюче у нас питання порядку про створення інклюзивної групи у Великоберезькому закладі дошкільної освіти «Дзвіночок». Є в нас така дитинка, це питання також розглядалося на попередній бюджетній комісії. З'явилась дитина з висновком з інклюзивно-ресурсного центру, вона потребує певних умов, які має згідно чинного законодавства України, маємо ми її забезпечити. А саме в нас має бути створена інклюзивна група. Якби, якби це створювалася інклюзивна група на початку навчального року, це міг би зробити лише сам директор навчального закладу. А з урахуванням того, що дана група створюється серед, грубо кажучи, навчального року, це рішення, прерогатива приймати таке рішення саме засновника. Тому це питання винеслось на розгляд сесії. Попрошу винести це питання на розгляд сесії. Пропозиції, запитання.
Підтримати.
Іщенко за, Леврінц.
За.
Маргаїтич відсутній, Надь.
За.
Подмятников за.
За.
Винести дане рішення на розгляд сесії. Так, четверте питання в нас полягає в тому, що я, Іщенко Христина Степанівна, прошу відкликати мене з голови, з посади голови постійної депутатської комісії. І прошу дане питання винести на розгляд сесії, приймати рішення в даному питанні. Голосування я не буду, бо виходить конфлікт інтересів.
А причина?
Моє особисте рішення.
Просто нелогічно відклик... відкликають з відпустки. Що означає відкликати?
Згідно законодавства, ми відкликаємо голову комісії. Або за власною ініціативою відкликається голова комісії, або за ініціативою членів комісії.
А не краще би викласти новий склад,
Саме йде відкликання. Ем, ну,
викласти у новому складі або новій редакції.
Ну, а все-таки, якщо не секрет, з чим це зв'язано?
На даний момент я хочу скласти повноваження.
Депутата?
Прошу відкликати мене з голови постійної комісії.
Ну, має бути якийсь мотив.
І куди, і куди, і куди вас засунути? Вибачаю за, за вираження.
Та я буду в складі даної комісії, просто не будучи головою.
Ну, але чому, ну, а чому це не є введені зміни в комісію, так і так цей буде голова, я буду членом.
На дане друге питання, слідуюче питання, п'яте, про обрання голови постійної депутатської комісії з питань комунальної власності.
А склад комісії?
Ну, от і все.
А то вже на слідуючій сесії вибирає комісія.
А склад комісії?
Комісія вибирає.
Ну добре, але Христина Степанівна мусить бути в комісії і
Вона відкликалася, до побачення, вона, вона ніхто туди.
Вона і буде в комісії.
Чому
Я буду
Цій.
комісія?
членом
Сесія вибирає комісію.
Просто від голови, від
комісії.
Да.
Я буду членом комісії, але не буду
голови. Головою,
Чому?
головою
головою не хоче.
То не комісія, Юрівна.
комісії.
Сесія визначає голову, ні?
Да.
Та й то кажу, що вона тепер відмовляється від голови
Так.
Так чому ви не хочете бути головою комісії, Христина Степанівна?
комісії.
Не називай причини.
Признавайтеся чесно.
є підводна течія. Христина Степанівна хоче міняти місце роботи. Да, я його вгадав.
І це місце роботи можливо тоді, тільки якщо складається мандат депутата. Відкликається з постійної комісії, складається мандат депутатський і може прийнятися на роботу е, юристом.
Чого мандат складає? Чого мандат складає?
Ну, юрист, я вважаю, що юрист має точки зору закону біла.
Не може бути, юрист не може бути депутатом.
Закон прийнятий як, як? Вступає в дію, да, через шість місяців після закінчення воєнного стану, що не може людина поєднувати роботу у виконавчій сфері.
Так, вступає і зразу, одразу будуть прийняті відповідні рішення, будуть написані відповідні заяви згідно чинного законодавства.
Добре. Зустрічне, зус... Добре. Зустрічне питання, як ви будете візувати всі проекти рішення, за які будете голосувати?
Так.
Як і зараз.
Зараз ніхто не візує. До речі, чому голова не оголосив конкурс на посаду юриста? Мене теж цікавить. Вже півроку чи скільки?
Військового, що можна вже проводити конкурс.
Конкурс можна проводити по
Конкурси можна проводити.
Завжди. Не можна.
законодавству все.
Конкурси можна проводити.
Конкурс можна проводити по законодавству все.
Наразі можна проводити конкурс.
Усюди можеш лише уберігати не можеш.
Ну, з поправкою на те, що військовий стан, можна його фактично не проводити, ну
Усюди можеш.
Так.
через три місяці після закінчення воєнного стану конкурс по-любому має бути.
Да.
Але щоб не було ніяких ексцесів, ми і Валентинович предлагав вже не один раз, що конкурсні комісії.
Чекайте, а ми не на службу зайнятості не відправляли на юриста?
Я не знаю, то ся, з тим вітася
Так мали би, мали би відправляти.
Ми відправляли, ми от точно так відправляли і на начальника освіти, так.
може було. Да, і на бухгалтера, і на
І на директора З Д О
І з цим, і з цим проблем нема.
бухгалтера, да, і на директора.
Відправляємо, не відправляємо, у нас проблема у нас та, що депутат не має права бути юристом.
сюди.
Ми на, нам, нам таку сільську раду, нам таку сільську раду не потрібно.
Де таке написано? Згідно з чинним законодавством це заборонено.
Як?
Розумієте? Нам таку сільську раду, де депутат буде юристом, таку сільську раду нам не потрібно.
Степанівна, мене два депутати підтримали, я написав звернення, ви на сесії зарубали, я особисто написав звернення на фінмоніторинг. Василь Васильович, ви мене підтримуєте на НАЗК, я пишу на НАЗК.
Так.
Ви згодні?
Спокійно.
Будете відстрілюватися?
А чого відстрілюватися?
Да? Ну, я не впевнений, що буде депутат, депутатська робота ефективна.
Тому, тому, що, тому що такі питання перед тим, як виноситися, на, на ЗК вже розглядалися.
Степанівна, ну це ложить, лозить людській, моральній, професійній взагалі. Я не, ну, я, я в шоці. Я розумію, що ми десь трошки дивна громада, але цим вчинком ми переплюнемо не знаю кого. Ну, не знаю, ну, ваше право, робіть. Кладіть на голосування.
Пропоную винести дане питання, але не приймаю участь в голосуванні. Леврінц. Маргітич, ні. Рената. Подмятников.
Утримався.
Дане рішення не винесено на розгляд сесії.
Чого?
Бо тому що лише два депутата проголосували за, я утрималася, Маргітича немає.
З п'яти.
Ці питання виносяться, воно розглянуте. Просто ви робите висновок, що комісія не погодила або не в повному складі проголосувала.
Вона розгляне котре питання висновки і пропозиції. Так.
Питання було розглянуте.
Висновок.
Який?
Ти я ж за то запитав.
Нелегітимність.
Висновку вона має написати. Пройшло дане питання і винесено на розгляд сесії, чи не пройшло.
Розглянуто із трьох депутатів
Ну що буде комісія
Вона висновку має
Я, я в
рекомендувати сесію?
написати.
будь-якому висновку не можу робити, розумієш?
на розгляд сесії.
Я.
Ні.
Ми не виносимо.
Не можу, один.
Без рішення комісії ні. Дякую.
Не можу.
Дане питання було розглянуто. Дане питання, дане, дане питання виноситься на сесію, щоб воно було розглянуто на комісії, постійній комісії.
Але не прийнято рішення.
Висновок постійної комісії має бути прописано.
Але має бути так.
Якщо проголосували за, є кворум за, рішення прийнято, винесено, винесено на чергову сесію. Якщо немає кворуму по даному питанню,
Згідно, згідно, вибачаю, згідно регламенту, як я читав, правда, Валентин В'ячеслав Васильович мене, мене направив на правильний путь, там пише, постійна комісія не має права приймати рішення, що
Нема такого.
є, я читав, не має права прийняти рішення, що даний
Нема. Найди. Найди.
Я минулий раз
проект рішення виноситься на сесію чи не виноситься. Ми маємо розглянути, внести пропозиції, написати
Нема.
Депутати мають
висновок, дане питання має виноситися. Наприклад, я у своїй комісії, постійній комісії земельній як зробив? Питання не розглядав.
І тоді воно не має права попасти на сесію, бо я дане питання зовсім не розглядав.
Ти знову маєш написати у висновку, чому ти не розглядала.
Ні, має, має бути висновок.
Просто до, до...
Ми вже, ми точно так же, ми сиділи минулий раз з
Ні, хлопці, ви починаєте вже тут бюрократію, це це.
Це не бюрократія, це так пише.
Валентиновичем, це ж саме я теж читала і говорила, що ми дорадчий орган, а не виносимо рішення.
У дев'ятнадцятому пункті децентралізації це так пише.
Але як я зацікавлена особа в даному питанні, я теж не можу дуже багато говорити.
Е...
Так виходить.
Заява конфлікту інтересів є?
Є.
Христина, Степанівна,
Є все.
Ні.
постав паузу п'ять минут.
П'ять хвилин е, оголошується
Порядок.
Не мусить бути.
перерва. П'ять хвилин.
Не мусить бути.